Вітаю вас, мої дорогі! Радію, що ви сьогодні тут зі мною, слухаєте карти, дивитесь правді у очі. Бажаю вам сили, здоров'я, терпіння і триматися разом, бо разом ми сильніші. Хай світло в серці буде навіть у найтемніші дні, а надія ніколи не покидає вашого дому. Такс, люди добрі, давайте подивимось, що ж нам карти скажуть на таке питання, чи нададуть партнери нові системи П П О після тих страшних обстрілів. Що ми мали? Перша карта – смерть. Та ну то не є кінець, не біда сама по собі, а радше велика зміна, перелом. Карта показує, що щось має відійти в минуле, а на його місце прийде нове. Тут я би сказала так, старі домовленості чи ті, що вже були, закриваються і відкривається дорога до нового рішення. Друга карта – імператриця. Отут дуже добре. Імператриця – то як матір, яка дбає, дає, ростить. В контексті нашого питання це союзники, які не лише дивляться, а реально будуть плекати Україну, давати ресурси, зброю, техніку. Це карта добробуту і підкріплення. Третя карта – відлюдник. Тут показує, що процес може бути не дуже швидкий. Буде багато обговорень, закулісних рішень, пошуків, а як краще, а кому скільки. Тобто не так, що завтра все приїде, а трохи треба часу і терпіння. Системи П П О таки будуть, але вони прийдуть як результат змін і нових домовленостей, а не старих обіцянок. Наші партнери таки не лишать нас, вони дадуть нові засоби захисту, але не спішіть чекати їх завтра чи за тиждень, то піде через деякий час після е, довгих е, рішень і е, погоджень. Ой, люди добрі, дивлюсь я на карти і питаю, чи планує Русня обстріл західної частини України? Дивимось карти по порядку. Перша карта – шістка мечів. Такс, шістка мечів – то карта переходу, відходу, переміщень. Вона каже, що рух є, ворог змінює свої маршрути, пробує шукати інші напрямки. В контексті обстрілів це не масштабний штурм зараз, а радше переміщення активностей, можлива спроба перелаштуватись. Друга карта – паж жезлів. Ой, паж, то як молодий вісник, провокатор, що приносить нові ідеї або запал. Тут може бути якийсь провокаційний вогник, маленькі раптові удари, розвідка боєм, спроби показати зуби, аби перевірити нашу реакцію. Третя карта – двійка пентаклів.
Двійка пентаклів говорить про балансування, жонглювання ресурсами, нестабільність. Вони будуть метатись між завданнями, вирішувати, де їм краще кинути увагу. Тобто одночасно можуть тримати кілька напрямів у повітрі, але нічого дуже стабільного і конкретного поки не вирішено. Може бути й е, те, що е, вони будуть намагатись балансувати трохи тут, трохи там, щоб не витрачати все в одному місці. Ну, що вам сказати, шанс на обстріли Західної України не виключений, але велика хвиля чи масштабний наступ зараз не світить. Скоріше будуть пробні постріли, провокації, розвідка, тому не треба панікувати, але й не робіть вид, що все гаразд. Тримайте пильність, слухайте офіційні повідомлення, готуйтесь морально. Такс, люди добрі, сідайте ближче, дивимось зараз на карти, якою буде ситуація на Сумщині, чи піде ворог у наступ до кінця року. Перша карта – дурень. Отой дурень то завше про якусь необдуману авантюру. Він може рипнутись без плану, без розрахунку. В контексті війни це може означати, що русня може мати якісь дурнуваті ідеї, сунутись уперед, але без чіткої стратегії. Друга карта – король пентаклів. Ага, тут цікаво. Король пентаклів – то стабільність, сила ресурсів, контроль території. І тут він скорше говорить про нашу сторону. Позиції українські на Сумщині тримаються твердо. Це не поле, куди можна просто так забігти і щось урвати. Король сидить на троні і контролює своє добро. Так само і наші сили контролюють ситуацію. Третя карта – вісімка пентаклів. То карта праці, систематичної роботи день за днем. Вона каже, що наші військові і далі будуть посилювати укріплення, будувати оборону, працювати над захистом. Це не про швидкі зміни, а про постійне зміцнення. На Сумщині ситуація буде триматися стабільно. Русня може пробувати якісь дурнуваті рухи чи авантюри, але то більше на рівні провокації, ніж справжнього наступу. Наші ж сили мають тверду опору і будуть далі системно працювати над укріпленням, так що великих проривів ворога тут до кінця року не видко. Такс, люди добрі, маємо важке питання сьогодні. Чи радять карти виїжджати з Чернігова і що чекає місто взимку? Перша карта – вежа. Ой, то карта дуже нелегка. Вежа завше означає раптові удари, руйнації, неспокій. В контексті Чернігова це може бути серйозні обстріли, нові загрози для міста. То знак, що ситуація може змінюватися різко, без попередження. Друга карта – повішений. Тут маємо енергію застою, зависання. Це як коли місто може бути ніби приковане, люди будуть в підвішеному стані.
Без ясності, як діяти. Це ще й про жертву. Доведеться терпіти, чекати, зносити випробування. Повішений не каже про рух вперед, а радше про вимушене витримування ситуації. Третя карта – трійка жезлів. А отут уже є перспектива. Трійка жезлів – то карта погляду в майбутнє, очікування допомоги чи підмоги. Вона показує, що далі може бути трохи легше, ніж здається зараз, бо відкриваються якісь нові шляхи. Але то вже після періоду випробувань. Карти кажуть так. Зима для Чернігова буде важкою, можливі удари, небезпеки, стан невизначеності. Людям доведеться багато витримати, бо легкого життя тут не буде. А чи виїжджати? Карти прямо не кажуть, так чи ні, але з вежею і повішеним видно. Тим, хто має можливість, варто подумати про безпеку і не ризикувати, бо обставини можуть бути тяжкі. А ті, що лишаються, мусять бути готові до витривалості і чекання кращих часів. Такс, люди добрі, нині маємо питання тяжке та дуже болюче. Чи буде обмін полонених у жовтні? І чому та русня так тримає наших людей та не хоче віддавати? Дивимось. Перша карта – паж кубків. То карта щирості, емоцій, добрих намірів. Вона показує, що тема обміну є на столі, переговори ведуться і є люди, котрі реально відчувають біль родин та хочуть допомогти. Тобто рух у цей бік є і якісь маленькі кроки можуть відбутися. Друга карта – паж жезлів. Ага, а це вже карта молодого вісника, пробних кроків, нових можливостей. Вона каже, що обмін може бути частковий, маленький, символічний, не масовий, більше як жест. Показати, дивіться, ми щось робимо, ніж велике рішення. Третя карта – лицар кубків. Оце добре. Лицар кубків несе звістку, рух із серцем – це вже не просто балачки, це конкретна дія. Він може означати, що таки у жовтні зрушення буде і новини про обмін прийдуть. Але знову ж таки, не масово, а радше хвилями, невеликими групами. Карти тут показують, русня не хоче віддавати всіх, бо тоді втратить важіль тиску. У жовтні обмін таки можливий, але він буде невеликий, а маленький, радше жест, аби показати світу, що процес іде. Масових повернень чекати зарано. Ой, люди добрі, подивимось, чи вдасться знищити нафтогазову промисловість Росії. Ну, то питання важке, але карти говорять своє. По порядку. Так, перша карта – лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – то не про гарячку, не про блискавичні атаки. То працівник, що йде поволі, планомірно, з терпінням, тут показує, що знищення буде не швидке, а через довгу методичну роботу, санкції, економічний тиск, цілеспрямовані удари по логістиці і інфраструктурі, довгі роки праці.
Друга карта – туз пентаклів. Ой, то вже карта про нові можливості, нові ресурси, шанс на початок чогось реального. Вона каже, що є шанс покласти початок серйозних змін в енергетичній системі ворога, з'являться можливості для підриву їхніх прибутків, зменшення доходів, відкриються проєкти, які замінять їхній вплив. Третя карта – шістка пентаклів. Тут видно, що багато залежатиме від того, скільки допомоги дадуть нам партнери, а також від того, чи буде міжнародна солідарність, поділ санкцій, технологічна ізоляція, перерозподіл ринків. Ну що вам сказати, повного й миттєвого знищення їхньої нафтогазової індустрії навряд чи станеться одразу. Але карти кажуть, є реальний шанс сильно ослабити їх через повільну, планомірну роботу, через запуск нових економічних інструментів та обмежень і за умови щирої, щільної підтримки від партнерів. І ще скажу, не чекати чуда за ніч, треба роки косити, аби сіно було на зиму. Дивимось, чи розіб'є Зе Се У російські підрозділи поблизу Добропілля і чи переламає то ситуацію на Донеччині. Перша карта – дев'ятка мечів. Це каже, що на полі бою буде важко, багато напруги, нервів, можливо, й втрати, які болітимуть. Та карта показує також інформаційний тиск, багато паніки, чуток. Ворожа пропаганда може кричати «перемога», а наші люди будуть переживати. Друга карта – відлюдник. Карта говорить, треба мудрості, тихої роботи, розвідки й обережних планів. Відлюдник каже, що успіх може прийти через терпіння, через хитру тактику, ретельне планування і самотню, але точну роботу розвідки. Тобто перемога можлива, але не за рахунок поспіху, за рахунок мудрості і підготовки. Третя карта – правосуддя. Правосуддя – то карта наслідків, балансу і причинно-наслідкового результату. Вона каже, якщо дія буде праведна, обґрунтована і зважена, то прийде справедливий результат. Ну що я вам скажу? Розбити ті підрозділи можна, але то буде важко. Карти кажуть, якщо все робити з розумом і точністю, то може стати переломним моментом. Тримаємось, молимось і віримо в наших захисників. Дивимось, чи розпочнеться наступ Зе Се У до кінця року, аби звільнити Мелітополь. Дивимось карти по черзі. Такс, перша карта – королева кубків. Ой, королева то як матір, котра все відчуває, все бачить серцем. Вона про емпатію, підтримку, інтуїцію.
В контексті наступу карта каже, що планування буде йти з врахуванням людської складової, командири думають про людей, про мораль, про те, як не зламати солдата, як допомогти родинам. Королева ще й підказує, буде сильна емоційна мотивація, бажання повернути свій край, захистити домівки. Друга карта – десятка жезлів – то важкий тягар, перевантаження. Тут якраз про те, що на плечі наших ляжуть купи роботи, логістика, постачання, плани, координація, багато важких задач. Може бути, що сили будуть перевантажені, багато обов'язків, заву, завалено інформацією і відповідальністю. Така карта каже, якщо починати наступ, то він буде йти під тягарем, треба багато ресурсів, інакше ризик зупинитись під вагою проблем. Третя карта шістка кубків. То ностальгія, повернення додому, спогади, зустрічі. Вона часто показує відновлення старого порядку, повернення людей додому. В контексті Мелітополя це добра карта, вона дає образ повернення територій, воз'єднання сімей, але шістка кубків також може означати, що це буде поступово через етапи маленькими кроками. Отже, ймовірність є, але успіх залежить від того, чи вистачить нам ресурсів, чи розвантажать ті тягарі, чи буде підтримка і точне планування. Якщо все підготується, може бути просування і навіть шанс на звільнення певних районів. Якщо ж ресурсів не вистачить, буде важко і повільно. Такс, люди добрі, нині питання у нас таке тяжке й важливе. Чи буде звільнено окуповані території Запорізької області до кінця року? Дивимось по картам, що вони нам показують. Перша карта – шістка мечів. Та карта про рух, про перехід через труднощі. Вона показує, що є рух вперед, є просування, але то не є блискавичний прорив, то радше повільне пересування з одного берега на другий. Шістка мечів каже, так, рух до звільнення є, але він обережний, поступовий, з великими труднощами. Друга карта – вісімка кубків. Ой! То карта відходу, залишення чогось позаду. Вона може вказувати, що ворог буде змушений відійти з якихось позицій, залишити певні території. Але разом з тим ця карта каже й про наші рішення. Можливо, доведеться відкласти великі плани, бо ситуація ще не готова для масштабного прориву. Це не капітуляція, а радше вимушене відтермінування чи перегрупування. Третя карта – шістка пентаклів. Це карта допомоги, балансу, розподілу ресурсів. Вона чітко каже, багато буде залежати від підтримки партнерів, чи дадуть техніку, зброю, ресурси. Якщо допомога буде сильною і стабільною, тоді можливе просування. Якщо ж допомога буде дозованою і маленькими порціями, То звільнення територій може затягнутись. Ну, що я вам скажу? Повністю звільнити Запорізьку область до кінця року мало ймовірно. Все буде сильно залежати від того, скільки і як дадуть нам підмоги партнери. Тобто зміни будуть, поступове послаблення ворога і, може, навіть відхід їх із частини територій, але великого визволення цілої області до кінця року карти не показують. Дивимось, що чекає Запоріжжя, чи будуть сильні обстріли до кінця цього тижня. Перша карта – зірка. Та карта дуже добра, вона про надію, спокій і світло після темряви. Зірка каже, ситуація не буде повністю страшною, буде можливість знайти вихід і підтримку. В контексті обстрілів це знак, що хоч небезпека є, але вона не буде критичною, можна тримати надію, що все мине без великих катастроф. Друга карта – повішений. Ой, ця карта про затримку, паузу, трохи застою. Вона показує, що може бути відчуття зависання, обстріли можуть бути, але не масовані, більше як перевірка оборони чи демонстрація сили. Повішений каже, треба потерпіти, бути уважними, але не чекати раптового прориву. Третя карта – п'ятірка кубків, та карта про втрати і розчарування. Вона попереджає, що можуть бути поодинокі неприємності, пошкодження інфраструктури, страхи, розчарування від обставин. Але п'ятірка кубків не про повне руйнування, а про те, що частину труднощів можна буде пережити. Ну що вам сказати? Сильних масованих обстрілів до кінця тижня не буде. Зірка каже тримати надію і спокій, а повішений нагадує, треба бути уважними й терплячими. Як я завжди кажу простому люду, не панікуйте, а слідкуйте за новинами і тримайтеся міцно, бо світло і надія є навіть у темні часи. Ну що, люди добрі, на сьогодні досить. Бережіть себе, своїх рідних і будьте уважні. Нехай вам щастить, здоров'я буде міцне, а серце спокійне. Пам'ятайте, труднощі проходять, а ми залишаємося сильні і разом. До наступної зустрічі. Тримайтеся і не втрачайте віру.